Тіло людини – маленький всесвіт. Загадки про тіло. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Так, це наші очі. То була перша загадка. Друга загадка. Ось гора. Біля гори дві глибокі є нори. Вітер в норах тих гуляє, кисень в нори заганяє. Так, це ніс. І хоч це ніс не людини, але він теж допомагає дихати. А кому здогадалися? Третя загадка. Коли ми говоримо, він завжди в роботі. Коли ми мовчимо, то й він відпочиває. Хто цей робітник? Язик. Четверта загадка. Дві великі мушлі всілись на краях. Добре вони вміють, все нам сповіщать. Вуха. І коли ми хочемо чогось почути, вони нас ось такі стають великі. Це жарт. П'ята загадка. Горщик розумом багатий, сім дірок у нім видати. Здогадалися? Малята, це голова. А сім дірок? Так, два ока, два вуха, дві ноздрі у носі та один рот. Шоста загадка. Два стовпи вдень весь світ тримають, а вночі падають.
Це ноги. А весь світ то тіло наше, бо тіло то маленький всесвіт. А вночі, звісно, вони падають, спати лягають. Восьма загадка. Ліс росте, де птах гнізда не в'є. У кожному лісі є птахи, а тут немає. Так, це наше волосся. Воно росте все наше життя. А птахів там немає. Восьма загадка. Десять братів в один день народились, а на зріст різні. Два маленьких, два товстеньких, два високих, а чотири рівні. Хто вони працьовиті? Так, наші пальчики, десять братів. Молодці!